Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Вітаю всіх, хто любить Україну. Слава нації! Ой, вибачайте, що трішки я до вас не повертався, але це вже в минулому. Були деякі плани, справи, тому ось так. Не було просто часу знімати щось. Ну, ось сьогодні ранок, нове відео. Вітаю всіх, перш за все, з Днем Незалежності. Бажаю всім мирного неба над головою і проквітання. Так що ми повертаємося знову у звичайний режим зйомки наших відео. І сьогодні ранок у нас 8:20, 8 година 20 хвилин, починається із приємних новин. Так що, кому цікаво, залишайтеся і будемо з вами зараз все розподіляти. Так що, погнали! Ну, дивіться, які це такі наглі індики. Так, це моя середня партія перепілок. Тут їх є 24. Корм у них є. Щоб не казали, що <laughs> я їх не годую, тільки треба досипати води. Бо без води вони їсти не будуть. Вон. Ось так. У цих водичка є, ще корму зараз досиплю. Яйця повинні бути. Так, яйця є. Тільки три, напевно, здається. Але вчора три викотилося. Добренько. Ось так. Я ще не проснувся до кінця, але мушу вам все показати і розказати. Перепілочки ці такі товстунчики, такі <laughs> потужні. А ці ще такі меншенькі. Вилупилися, здається, вони 28 липня або 1 серпня. Треба буде подивитися. Я знімав просто коротке відео. Ось так. Так що у нас сьогодні 24 серпня. Ну, їм приблизно 26 днів. Ось так, десь так, 26-27 днів. Ось так, помаленьку ростуть. Уже чекаю, <laughs> щоб вони неслися. Ось так. Перепілочки — це класно. Особливо тоді, коли у них є яйця і з них є м'ясо. М'ясо у них дуже смачне. Так що погнали.
<laughs> Тут у нас також є зміни, продали одного хлопчика. І ось ці ще на травиці сплять, тому що у нас спекотно вже з самого ранку. Ну і зелена травичка таки дає прохолоду якусь ось. Це хлопчик, це хлопчик. Ось. Ось так. Трішки вони замурлені, але нічого, зараз сінця підстелю. І все. По кролях Руслан привикає. Уже такий більш спокійніший. Тут все як було. Так, тут все як було. Тут так само. Тільки звідси прибрали одну кролицю. Так, звідси на м'ясо і так, тут кролиця не розуміємо. <laughs> Вона була наскубала пуху. Зараз вам розповім. Ось там. Не хочу вже відкривати. Наскубала пуху, хоча ми її до кроля не давали. Але кроленят немає. Ось так. Фазани ростуть. Ростуть, їдять. Ось так ще такі маленькі, але нічого. Ось так. І звідси прибрали того білого кроля, який не ріс. Пам'ятаєте, в нього щось з оком було. Ось так. А тут є кролик сірий. І все. По кролях такі зміни. Ось такі то у нас справи. Почався вилуп масовий перепілок ще з вечора. Є такі і сірі, хоча я не замовляю таких, але нічого. Так що ось так. Будемо чекати ще. Так. Прийшов я до своїх кавунів. Уже ті кавуни на іншому городі закінчилися. Це ці кавуни, які я садив типу на другий врожай. Так, зараз подивимося, які кавунчики вже. Ну, бачите, ось такі. Ці кавуни менші, вони один раз підживлені. Ось такі. Так що, так, їх тут небагато. Так, всього декілька штук.
І ось так. Вони малі, тому я стукаю. Можливо, вже якийсь є добрий. Ну, зараз буду повертатися, подивлюся. Ось так. На наступний рік уже буду садити по іншій технології, тому кому цікаво, обов'язково залишайтеся. Навіть є горох. Хоча в цьому році ні в кого нічого немає на другий врожай. Але горох все-таки є. Де-не-де. Ось так. Молоденький такий. Ось так. Дивіться, помідори різного калібру, хоча садилися вони приблизно сливочки, а виросли всякі. Ось так, уже в нас помідори закінчуються. Тому консервуємо ще потрішки, потрішки, та ось такі, бачите, є жовті. У нас в цьому році практично всі помідори жовті. Є декілька кущів сливочки ось такої, але вона червона вже. Так, ну і перчики непогані. Це тут менші, там є більші, зараз покажу. Ось так, тут так само всякі і сливочки, і такі чері, чи як вони. Це не чері, навіть якісь такі подовгуваті. І тут будуть такі жовтенькі також. Ось так. Так, ось ці перці. Ну, це перці більші. Ось такі. Червоніють уже на всю котушку. Правда, і печуться, але є й хороші. Ось такі. Бур'яни ми не полимо, тому що у нас дуже страшна спека і вони печуться. Я думаю, розумна людина полоти бур'яни в таку спеку не буде. Ось так. Все у бур'янах, ну пізніше все прополиться. Вже туди 2-3 тижні і все. Буде все це прибиратися звідси. Гарбузи мої ростуть, точніше дозрівають уже. Навіть одного розрізував, то вже й червоний всередині. Можна варити кашу. Ось так. Огірки просто велетні, нічого немає такого маленького, щоб законсервувати. Тільки великі. Дуже швидко ростуть. Не вспіваємо збирати. Ось так. Так що.
<coughs> Перепрошую, малини в цьому році дуже мало і дуже дрібна у нашій місцевості. Де-не-де є, але це не той врожай, який повинен бути. Я так скажу. Через спеку все посохло, поскручувалося, позморщувалося і врожай в цьому році так собі. В принципі, є малина там, де вологіше, є непогано, а там, де сонце таке гарно припікає, то малини, ви розумієте, немає. Ось такі малинки. Тут, де вологіше. Качки і гуси молоді всі в нас тут. Всі-всі-всі. Тільки 5 чи 6 каченят залишилося на тому передньому дворі, там, де їх. Ну, вони менші просто за віком, та й тому. Ну, їх тут багатенько, так. І це не всі, це ті, які прибігли на жменю трави, а решта всі в іншому вуглі. Так що у нас є непогана така купка наших пташок. Ось такі то справи. Так, тут є у нас менший вилуп курчат. Десь вони тут бігають. Не знаю, видно вам, ні. Ось вони тут уже бігають, а менші, точніше старші, то вони вже бігають на дворі. Ось так. Ще трішки, нехай будуть в клітоці і будемо пускати на вільний вигул. Вони тоді краще ростуть. Ну, ось несу кавунчик такий. <laughs> Думаю, він буде зелений, але хочеться кавуна. Якщо буде зелений, то з'їдять нутрії. Ось так, там ще є декілька кавунів. Тому що по ознаках всіх він дозрілий, але я був розрізав позаминулого разу і він був зелений. Так що, так. Ну, як я і казав, ось рожевий. У мене все, я показую правду, як є, так є. Нічого, подивлюся ще інший. Ось заквасили, поставили, точніше, кваситься помідори і огірки. Помідори беремо не зовсім зрілі, отакі, трішки твердоваті, щоб вони були потім не як каша. Ось так, тоді вони набагато краще. А це з'їдять нутрії.